Так, друзі, друга частинка, бо відео зупинилось само по собі, скажімо так. Продовжимо. Значить, поставили на місце, яка є особливість. Якщо будете збирати це все діло, треба залізти в вікно от сюди, от, оце віконце, прям пальцем. Там є зажимчик такий, засовувати оцю всю групу, піджимати і тоді залізає на місце. І все, ось я вже зібрав. Потім обов'язково перевіряємо на працездатність. От, і що я хочу ще зробити, трошки пшикнути от сюди мастило і от сюди. Тобто там, де рухається сам затвор. Бо мені здається, зайвим це не буде. І пару разів, тобто, щоб мастило рівномірно розподілилося по всім частинкам. Все оце і вся чистка Keltec. От, я вважаю, що цього буде більш ніж достатньо для того, щоб працювати далі. Все. Перевіряємо обов'язково потім, як воно працює, щоб ніде нічого не скрипіло, коли ви, знову ж таки, рухаєте оці всі детальки. От. І щоб працювала механіка, скажімо так. Як вона повинна працювати. І тоді все правильно. Друзі, всім дякую за увагу. Хто там додивився відео до кінця перше і дивився відео друге. От, знову ж таки, що можна ще зробити, так, щоб у нас трошки це відео також по часу було. Там, де ви бачите зайве мастило, явно зайве, скажімо так. От, наприклад, в мене на перемикачі, який перемикає запобіжник. От, то зайве масло я мастило прибираю. От, і все. Потім я протираю це все діло тряпкою, скажімо так. От, контрольна вже протирочка. І, в принципі, все. І можна сказати, що ви вже почистили сам Keltec. А якщо виникають труднощі, потім, наприклад, з збиранням у вас оцього механізму, подивіться інструкцію, подивіться відео в інтернеті. Знову ж таки, проблема у мене була з тим, щоб розібрати. Зажимаємо, витягаємо пін, треба його чимось видавити. Потім збираємо, ставимо на місце, щоб поставити на місце і залізла повністю оця група, яка рухається. Оця. Потрібно, виходить, засунути палець прямо в вікно, зажати там є пін, просунути, і потім все буде працювати. От. Тут так само, потім, щоб поставити на місце оцей пін, зажимаємо, потім оцю частинку також, приклад, тримаємо, суміщаємо і пін вставляємо. Все. В принципі, якщо ви не хочете розбирати і робити все те ж саме, що я робив, можна просто пшикнути масло сюди, можна пшикнути масло сюди.
А от, і трошки, можливо, ствол, але все одно доведеться його трошки чимось почистити. Так, друзі, на цьому вважаю нашу чистку завершеною. От, більш ніж достатньо цього. От, якесь мастило, звісно, може буде вигорати, коли буде стріляти. От, перший час, але це не так страшно, як збільшений знос ваших механічних деталей при відсутності цього змащення. Все, на цьому все. Нагадую, друзі, дуже важливо саме зараз і будь-який інший час донатити гроші на ЗСУ. Допомагайте хлопцям, їм потрібно дуже багато всього. Хлопцям, які тримають оборону в напрямку нашої області, от, Січеславської. І не забуваємо донатити в інші фонди, такі, які там, де я працюю, наприклад, це волонтерський наш фонд, благодійний фонд Центр допомоги переселенцям та ветеранам на вулиці Робочій, 19 в місті Дніпро, Справа громад і Повернись живим. Це туди, куди доначу, скажімо так, я. Все, всім дякую за увагу. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а я від вас цього дуже і дуже чекаю. Все буде Україна!